Чим програма «Втомлена Стріт» особлива для вас?
Там трішки менше театру. І там це така.
Ну, прикольно, можна на сцені просто вибухнути конкретно від музики і від того, що всередині накопичилось багато енергії, і ти можеш її всю просто порозкидати в усі боки і.
Да. Золоті слова.
Дякую вам.
Що найбільш несподіване чекає сьогодні глядачів на концерті?
Ви побачите вже в сюжеті, який ви будете знімати.
Скільки часу ви готувалися до цього шоу?
Все життя.
Все життя.
Скільки людей сьогодні буде?
Майже 4 тисячі.
Ваша улюблена пісня для виконання під час концерту? Кожного окремо.
Тетяна, Тетяна.
Тетяна. Каліпсо.
І Каліпсо. Донатьте на 92-гу бригаду на наш збір, будь ласка, це зараз найважливіше.
Так, і ми чекаємо вас кожного нашого шоу. Будемо раді бачити, будемо раді потім поговорити, обійнятись нашою енергією і далі йти щасливими людьми.
З кінця серпня ми їдемо в тур країною з програмою «Твій віль». От так.
Тому до зустрічі.
Да.